Доброго дня. Я являюся військовослужбовцем Збройних сил України, який виконував задачі на Бахмутському напрямку під час повномасштабного вторгнення, не в самому місті Бахмута, а в посадках під Бахмутом. Нещодавно зі мною сталася така історія. Зустрів я одну людину в лікарні, це жителька міста Бахмут, е, яка залишалася в місті до останнього, поки його повністю не окупували. Ось що вона хотіла сказати е, бійцям, які зараз боронять ті території і намагаються там відбити навалу орків. Е, Вона взагалі це передавала, вона потім вже в кінці сказала, що хоче подякувати всім, не тільки тим, хто там на тому напрямку, взагалі всім хлопцям, хто зараз воює, хто боронить нашу державу. Ось що вона сказала.
Діточки мої ріднесенькі, я з Бахмута. Стара-стара вже бабуся. Я дуже вдячна за те, що ви робите для нас, для мене. І хай ви всі будете живі, хай ви всі будете здорові. Хай закінчиться ця війна з тими нелюдями, щоб ви, щоб ви були переможцями, щоб ми могли молитися за вас живих. Дай вам Бог здоров'я. Дякую вам ще раз.
Все, все буде добре. Дякую вам.